Новини. Найкраща новина на сьогоднішній день. За декілька годин до новини про звільнення наших воїнів-полонених і сина нашої стриянки Оксани Гуди Андрія прийшло повідомлення, що картина, яку писала мама, коли сина чекала з Азовсталі, уже прибула за призначенням. Картину вручили члену парламенту Великобританії Борису Джонсону. Довгих три з половиною місяці прямувала картина з зображенням Миколая Андрія до Бориса Джонсона. Чому до цієї людини? Бо стрияни вбачають в колишньому прем'єр-міністрові Великобританії силу, силу лицарів, помножену на енергію віри. Андрій а звільнений з полону. Маріупольський Миколай. Очі Маріуполя. Так мама Оксана Гуда назвала свою картину, уособивши усіх воїнів Азовсталі у цьому полотні. Сьогодні радіємо і дякуємо Богу і Збройним силам України, усім причетним за кожного поверненого воїна і тужимо за тими, хто віддав життя за батьківщину. Не підберу слів радості від емоцій. Хай Господь береже вас усіх і дякуємо за сина. Думаю, за Андрія і не лише за Андрія молився не тільки Стрий, а вся Україна. Слава Богу і слава нашим азовцям, написала на своїй сторінці у Фейсбук стрийська вчителька і поетеса Зоряна Кіндратишин. Ми приєднуємося до цих слів. Все буде перемога. Нагадаємо, у середу ввечері стало відомо, що з російською стороною Київ провів обмін полоненими. Серед звільнених є захисники Азовсталі. Як повідомив один з командирів полку Азов Максим Жорін, обмін полоненими провели у середу ввечері, частина азовців вдома. Нарешті ми змогли повернути ще частину захисників Маріуполя, в тому числі бійців полку Азов. Сьогодні ввечері відбувся обмін, якого ми так довго чекали, зазначив він у Телеграм. Факт проведення обміну полоненими підтвердив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Героїчний гарнізон Маріуполя потроху повертається додому, написав Андрющенко у Телеграм. Він також оприлюднив фото з кількома звільненими українцями. За повідомленнями, серед звільнених є медик Катерина Пташка Поліщук, Михайло Діанов, старший сержант тридцять шостої бригади, відомий по фото пораненою рукою, голова патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін та наш стриянин Андрій. Все буде перемога! В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Ковід знову нагадує про себе. Згідно з моніторингом, який проводить Державне управління Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, в області спостерігається ріст захворюваності. У зв'язку з цим у закладах освіти рекомендовано відновити карантинні обмеження, зокрема масковий режим.
По місту Стрий за серпень було зафіксовано тридцять дев'ять позитивних тестів на ковід, за першу половину вересня уже сто дванадцять. Якщо детально, тільки за даними комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Стрия» у відсотках з першого по одинадцяте вересня дев'ятнадцять позитивних тестів, це сім відсотків від усіх проведених тестів, з дванадцятого по вісімнадцяте вересня п'ятдесят три позитивні тести, це вже дванадцять відсотків, за один день дев'ятнадцятого вересня дев'ятнадцять позитивних тестів, сімнадцять відсотків. Найчастішими симптомами нового штаму вірусу, за спостереженнями медиків, є загальна слабкість, температура та розлади шлунку. Також збільшилася кількість звернень пацієнтів з симптомами застуди та інших респіраторних інфекцій. Дотримуйтеся правил особистої гігієни і карантинних обмежень у багатолюдних місцях. Бережіть себе та близьких. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Дехто каже, що, на жаль, молодь не цікавиться історією свого краю. Можливо, це і слушне зауваження, але воно не стосується юних вихованців волейбольного клубу «Рись», які завітали перед регіональним турніром з волейболу в музей футбольного клубу «Скала Стрий» зі своїм тренером Романом Хоминим. Волейбольний клуб «Рись» виступав у першій Укрлізі чемпіонату України серед юнатів та дорослих, не раз був переможцем та призером різноманітних всеукраїнських та обласних турнірів як класичного, так і пляжного волейболу. На екскурсії дівчата з цікавістю розглядали футбольні артефакти і атрибутику, представлену у музеї футбольного клубу «Скала Стрий». Після екскурсії щиро подякували за розповідь та усім, хто долучився до відкриття музею. І уже традиційно, по закінченню екскурсії, як завжди, фото на згадку. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. тридцятого вересня на Стрийщину завітає команда фахівців від проєкту «Городина ю ей». Відбудеться спілкування на тему вирощування овочів на земельних ділянках у селі та місті, у межах зустрічі, які роботи варто ще провести в полі, про вплив якості овочів на терміни зберігання, що таке сівозміни та їх вплив на вирощування городини, що краще садити наступного року за правилами сівозмін. На учасників чекає також живе спілкування і можливість задати фахівцям питання щодо технологій вирощування городини. Організатор заходу – фонд громад «Рідня». Охочих чекають тридцятого вересня о десятій годині в селищі Дашава в Народному домі по вулиці Народній, сім. Гості зустрічі Олексій Експерт-агроном спеціалізується на вирощуванні як сезонних овочів, так і овочів борщового набору. Наразі є штатним агрономом тепличного комплексу у Житомирській області та зовнішнім консультантом у кількох фермерських господарствах в різних куточках України. Олександр – фахівець з підбору насіння овочевих культур, є співзасновником компанії Innova Seeds, консультує по підбору насіння в залежності від потреб та регіону висіву. Участь безкоштовна, реєстрація на місці проведення події. При потребі організатор забезпечить можливість доїзду учасників до місця проведення заходу. Більше інформації про участь у заході за телефоном нуль дев'яносто сім чотириста тридцять п'ять чотирнадцять шістнадцять, нуль дев'яносто сім чотириста тридцять п'ять чотирнадцять шістнадцять. Олег Шмілик, координатор програми «Добрий господар» фонду громад Рідня. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. тридцять три роки тому, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, у Чернівцях розпочався перший музичний фестиваль «Червона рута», який наблизив незалежність України. Фестиваль на честь Володимира Івасюка «Червона рута» відбувся через десять років після вбивства українського композитора, автора «Червоної рути» Володимира Івасюка. Саме йому присвятили ідею, назву та місце проведення знакової музичної події. А двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого у газеті «Молодь України» з'явилася стаття Івана Лепші, де він запропонував проводити щорічний фестиваль української музики «Червона рута». Таку ідею підтримали українські митці. Журі першої «Червоної рути» очолив композитор Мирослав Скорик. Членами журі стали Назарій Яремчук, Іван Малкович, Тарас Мельник та Ігор Калиниченко. Окрім цього, з Карпат довелося привезти Мольфара Нечая. Саме він, на думку організаторів, міг розігнати дощові хмари над Чернівцями на час фестивалю. На фестиваль «Червона рута» приїхали п'ятдесят вокально-інструментальних ансамблів, близько сорока поп-музикантів, тридцять рок-гуртів, близько п'ятдесяти бардів. Загалом було понад п'ятсот виконавців з України, Канади, Аргентини, США, Польщі, тодішніх Югославії і Чехословаччини. Саме тут заявили про себе майбутні українські зірки – брати Гадюкіни, Воплі Водоплясова, Марічка Бурмака, Віка Врадій, Кому вниз, Андрій Миколайчук. Саме під час Червоної рути у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вперше за часи радянської окупації публічно пролунав гімн України у виконанні Василя Жданкіна, Едуарда Драча та Віктора Морозова. Червона рута – фестиваль, що наблизив руйнування тоталітарного режиму Радянського Союзу. В ефірі «Голос Стрия».
Ви слухаєте новини. Зі Стрийщини на передову відправили черговий автомобіль. Автомобіль передали у межах ініціативи начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького «Тисяча автомобілів свободи». Він призначений для бійців Стрийського батальйону Сил територіальної оборони Збройних сил України. Придбати автомобіль марки «Міцубісі» та завантажити його необхідним для бійців теплим одягом, спальниками, засобами обігріву та іншими потрібними речами вдалося завдяки співпраці районного гуманітарного штабу з англійськими волонтерами. Голова Стрийської районної військової адміністрації Богдан Янко подякував усім, хто допомагає війську у цей нелегкий час. Наші хлопці зі Стрийського батальйону достойно захищають честь батьківщини і нашого народу, а ми тут будемо робити все для того, щоб там на передових позиціях вони наближали перемогу та якнайшвидше поверталися додому, наголосив очільник району. Зазначимо, що зі Стрийщини для військових вдалося передати уже понад сотню автомобілів. Разом до перемоги! В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Українець Ігор Клименко став найкращим студентом світу. Ігоря нагородили званням найкращого студента світу за версією престижної всесвітньої премії Global Student Prize. Студент отримав доступ до світового ком'юніті та можливість співпрацювати з великими інвесторами і людьми по всьому світу, а також стипендію сто тисяч доларів. Хлопець зробив інноваційний винахід, поєднавши безпілотник з міношукачем. Коптер дистанційно віднаходить вибухонебезпечні предмети завдяки електромагнітному і оптичному дослідженню поверхонь, може знаходити різні типи мін, а найголовніше – передавати точні координати знайдених об'єктів саперам. На сьогодні Ігор навчається на фізико-математичному факультеті Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Пишаємось! В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Сьогодні, двадцять другого вересня, на другий день після свята Різдва Пресвятої Богородиці, у день пам'яті святих Богоотців Іоакима та Анни, батьків Діви Марії, відзначаємо день молитви за сім'ю. Господи, благослови наші сім'ї. Нехай будуть усі члени наших українських родин до вподоби Тобі. Нехай царює і в них мир та християнська любов. Миру нам усім, перемоги і миру!